За цей епідемічний сезон перехворіли понад чотири з половиною мільйони українців. Половина із них – діти. На нашій території циркулювали грип А, Б, ковід та інші респіраторні захворювання. Загалом від ускладнень після вірусних недуг померло близько двохсот українців, дев'ятеро із них – діти. Захворюваність на грип була високою майже до кінця березня, що не є типовим. Причому у стаціонар потрапляли досить молоді люди, бо у них швидко розвивалася пневмонія. Офіційно епідсезон закінчився. Але українці не перестають хворіти. Лише за минулий тиждень майже сто тисяч підхопили різні віруси. Ковіду нині було у сім разів менше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Тепер грип та коронавірус конкурують між собою. Однак у Центрі громадського здоров'я нагадують, що торік підйом захворюваності на ковід почався в кінці літа.
Минулому році літом, коли була дуже велика спека, там туди ближче до серпня, е, спостерігався зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять, тому щеплення проти ковіду, воно цілорічне, воно дуже корисне для тих, для кого захворювання може привести до ускладнень.